Ну що, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді зварювальний апарат для акумуляторних батарей, який був придбаний на Аліекспрес. Упакований він йде в картонній упаковці, на якій зазначено основні його технічні характеристики. В комплектацію його йде інструкція по експлуатації, в якій можна дізнатися порядок підготовки його до експлуатації, порядок його технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. В комплектації у нас є зварювальна шина, якою можна буде зварювати акумуляторні батареї. Для того, щоб дану зварювальну станцію підключити до промислової мережі, в комплектацію входить блок живлення. Ну і безпосередньо сама зварювальна станція, корпус якої виконано з металу. На передній панелі даної станції виходить два кабеля, на кінцях яких знаходяться контакти, за допомогою яких відбувається зварювання. Також на передній панелі розміщена ручка регулювання сили струму. На задній панелі розміщено кабель вімкнення, на кінці якого розміщена кнопка вімкнення. Тобто вімкнення режиму зварювання відбувається натисканням ногою на кнопку вімкнення. Це доволі зручно під час зварювання, тобто руками можна утримувати шину, яку необхідно зварити, і обидва контакти. Ну, а відповідно, коли шина буде встановлена в тому місці, де її необхідно буде приварити, можна буде ногою натиснути на кнопку вімкнення, після чого відбудеться зварювання. На цьому у нас огляд завершено. Дякую всім за увагу.